Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Отже, є дві сили в світі, одна з яких Москва хоче знищити Україну, а друга – Сполучені Штати, яка хоче Україну принизити. Москва хоче повної капітуляції України, а Сполучені Штати хочуть часткової капітуляції України, і вони погодили двадцять вісім пунктів цієї часткової капітуляції. Часткова капітуляція, як ми знаємо з історії і як просто витікає з загальної логіки подій, це передмова до повної капітуляції України. Отже, є ці дві сили, між якими затиснута Україна. І якщо Москві Україна опирається військовим шляхом, то Сполученим Штатам вона не може опиратися військовим шляхом. Вона може тільки проявляти певну впертість. І е, та людина, яка проявляє впертість, це президент Зеленський, подобається він вам чи ні. Він відмовляється приймати двадцять вісім пунктів плану Трампа, і він наполягає на тому, щоб європейці брали участь в усіх перемовинах і щоб європейці були співавторами будь-якого плану по перемир'ю. Це не підходить Віткофу і це не підходить Трампу. Саме тому не відбулася зустріч Віткофа з Зеленським в Туреччині, бо Зеленський наполягав на більш широкому представництві під час цієї зустрічі. Він хотів залучити європейців і європейську думку щодо перемир'я з Москвою і подальшої угоди. Відповідно, в Україні є дві п'яті колони, якщо так можна, це певною мірою оксюморон так казати, але скажімо саме так. Це відверта вата, яка представляє інтереси Москви У П Ц Ф С Б, це певна частина депутатського корпусу, це певна частина суспільства, це певна частина мерів міст, всякі Труханови. Це латентна вата на зразок Кличка, це вата в, представлена в українській культурі, яка намагається і далі отруювати свідомість українців московицькою культуркою і так далі. Але також є і проамериканська п'ята колона, яка працює на Москву, і, звісно, що в організованому виді це набу і сап, але навколо цього частина депутатського корпусу, частина, велика частина преси, блогерів, які обслуговують інтереси Сполучених Штатів. Всі ці люди не говорять про часткову капітуляцію України, вони просто допомагають Сполученим Штатам поки що мовчки, але згодом висунуть і це гасло нашої часткової капітуляції, тому що ж виходу ж немає. двадцять вісім пунктів Віткофа Дмитрієва, які подобаються Трампу і які Трамп хоче нав'язати Зеленському і Україні. Ми вже знаємо, що там це державний статус московицької говірки в Україні, це передача всього Донбасу Московії, і нібито Московія має щось там платити орендну плату за Донбас. От що буде, якщо вона Наприклад, навіть заплатить один місяць орендну плату, а другий місяць не буде платити орендну плату. То що тоді? Але, звісно, і передача неокупованої частини Донбасу Московії орендна платня – це повна маячня. Це і обмеження на українські збройні сили якоюсь незначною кількістю українських збройних сил. Тут треба, правда, сказати, що от уявимо собі, що якесь перемир'я є. Звісно, Україна не зможе утримувати армію в мільйон чоловік. Звісно, що ми змушені будемо скоротити дієві збройні сили, а все решта буде розподілено по якихось там підрозділах самооборони, тобто якийсь резерв. До речі, в зв'язку з цим виникає питання, чому у нас нема загальної військової повинності, чому нема військового призову в Збройні сили? Призовниками можна було би закрити всі неактивні напрямки на кордоні, скажімо, Західний, Волинь, Житомирщину, там, де не ведуться бойові дії, а всіх тих, що там, можна було би перемістити на Донбас, на Харківщину. Це, між іншим, наслідки популізму, тому що Зеленський і взагалі все військове керівництво занадто заграють з українським народом, намагаються робити тільки ті кроки, які йому сподобаються, або принаймні не робити таких кроків, які категорично не подобаються. Це шлях в нікуди. Треба робити непопулярні кроки. Їх треба було робити з самого початку повномасштабного вторгнення, треба було робити до початку повномасштабного вторгнення. Ці кроки треба робити саме те, що не подобається українським ухилянтам і капітулянтам. Не треба було взагалі нікого випускати за кордон, хай або воюють, або працюють тут в Україні. Те, що почали випускати хлопців до двадцяти двох років, це просто катастрофічна річ. Це катастрофічна річ для української економіки, взагалі для українського майбутнього. Тобто ці помилки, вони, звісно, понижують нашу обороноздатність і взагалі українську екзистенцію. Нам з вами є що пред'явити Зеленському. Інша проблема та, що будь-яка політична альтернатива із тих, що ми бачимо із реальних в Україні зараз, не ідеальних там якихось, а із реальних політичних альтернатив значно гірше, вони більше популісти і вони більше схильні співпрацювати або з Москвою, або з Вашингтоном. Якось так закріпилося в українській свідомості, що, звісно, зрадити на користь Москви – це якось дуже ганебно і погано. Але от зрадити на користь Вашингтону, наприклад, це нічого, це нормально. От відвідувати американське посольство, стучати в американське посольство, співпрацювати з еф бе ер, співпрацювати з це ер у, в цьому немає нічого поганого взагалі. Це при тому, що ми бачимо, як інтереси Сполучених Штатів в деяких моментах кардинально розходяться з інтересами України, а в певний момент можуть розійтися іще більше. Політика – це складна штука. Звісно, ми і залежні від Сполучених Штатів, і в той же час треба мати таку залежність, щоб не поступатися аж надто власними інтересами. Це все надзвичайно важко, і саме тому вся ця ситуація вимагає централізованого керівництва. Якщо давати можливість рулити всім кому завгодно, якщо сформувати коаліційний уряд, наприклад, уряд національної довіри, в який там четверта частина міністрів буде орієнтуватися на Москву, само собою, адже там мають бути представлені і ватники, а третина буде орієнтуватися на Сполучені Штати, і тільки якась там четверта частина буде орієнтуватися винятково на українські інтереси, то, само собою, все це буде недієздатна річ. Влада буде абсолютно недієздатною. Вона не зможе провадити єдиної лінії. Але ніде правди діти, американці впливають зараз і тиснуть не тільки на Україну, вони тиснуть також і на Ерефію. Подивимося, як вони тиснуть на Україну через корупційні скандали. Те, що непорядок, наприклад, в енергоатомі, всі знали задовго до цього, тому що корупційна схема і корупційна система там існує щонайменше з початку двохтисячних років, і це достатньо прозора річ була для всіх. Те, що ці скандали, от я не знаю, яка там ця ситуація, по плівках, які монтує, компілює і викидує НАБУ, толком нічого не можна сказати. Що можна сказати напевно, от що ми з вами точно знаємо, що справді була спроба закупити в Болгарії два просрочених московицьких атомних реактора, що з боку Московії там був задіяний в схемі цієї покупки Деркач, зрадник і московицький агент. І е, те, що це була абсолютна підлість, що е, це була абсолютна корупція, що сам по собі контакт з Деркачем і з Москвою по цих атомних просрочених реакторах для українських атомних станцій, це, ну, було блюзнірство, адже це ще збиралися закуповувати за гроші наших західних партнерів. І, звісно, ми з вами протестували проти цього півтора роки тому і рік тому. І багато про це говорили, багато хто в Україні проявляв незадоволення, тим не менше ця схема тяглася і далі вони все ще пробували це зробити там в енергоатомі, і це все на очах у американців і у наших європейських партнерів. Звісно, якби ми з вами не ставилися до американців, я так прохолодно ставлюся до американців, якщо ви помітили, але на місці американців би я був би трошки обурений такого роду речами. Але всі ці корупційні справи були відомі американцям ще при Байдені, і вони намагалися через Пріцкершу і через інших своїх діячів закрючкувати українське керівництво, зробити його більш слухняним, але так по-демократичному. Скажімо, це така м'яка сила. А Байден вирішив просто руйнувати українське керівництво через ці корупційні скандали, і Байдену багато хто допомагає. Треба руйнувати корупцію, треба от розрізняти. Руйнувати корупцію чи централізоване керівництво. Руйнувати корупцію, але так, щоб не зруйнувати ставку Верховного Головнокомандувача. Корупція присутня і в Збройних силах, так само навіть на рівні батальйонів і бригад час від часу, і ми це знаємо, є такі прикрі випадки.
Але і там потрібно боротися з корупцією. І добре, коли це вдається робити, і іноді це вдається робити. Але так, щоб при цьому не руйнувати бригади, корпуси і збройні сили в цілому. А у нас багато хто намагається зруйнувати разом з корупцією централізоване керівництво і взагалі всю українську державу. На це зараз задіяні серйозні політичні сили в Україні, і весь цей вереск в парламенті, весь цей вереск в пресі, в принципі, вже перейшов межу необхідної самооборони. Отже, саме зараз, коли Трамп намагається втюхати Зеленському цей план часткової капітуляції, він тисне на нього ззовні і зсередини цією корупційною справою. Причому це навіть іще не справа. Справа – це коли в суді. Поки що це оперативні дані і політичний тиск з боку еф бе ер. Але подивимося, як Трамп тисне на Московію. Таки тисне, насправді. Ну, по Лукойлу, ця конфіскація закордонних активів Лукойлу і взагалі санкції накладені на Лукойл – це дуже болючий удар, значно більш болючий, ніж могло би здаватися. Ми вже казали, що Лукойл – це діамант в короні Путіна, і це удар і особисто по Путіну. Через санкції Трампа московицька нафта реально торгується вже по тридцять п'ять доларів нижче собівартості, і це іще один дуже болючий удар. Трампу таки вдалося досягти <clears throat> домовленості певних з Сі Цзіньпином і з Моді, індійцем, про обмеження споживання московицької нафти, і навіть напередодні впровадження вторинних санкцій уже три китайські банки припинили розрахунки з московитами. Це три нові банки, от зараз прямо припинили транзакції, і індійці навіть іще до впровадження вторинних санкцій вже укладають на сімдесят відсотків менше контрактів на московицьку нафту, ніж це було ще два тижні тому. Тобто складається враження, що Китай та Індія маякнули Трампу, що готові грати в цю гру тиску на Путіна. В Московії теж, до речі, розкол в зв'язку з мирним планом Трампа. І, наприклад, ця нехороша людина Дмитрієв, колишній киянин, який є переговірником Путіна зараз, і якого, звісно, коли-небудь має дістати довга рука Де Ка Ер Ес Бе У чи Головного управління розвідки України, написав на своїй сторінці в мережі X, що викриття корупції в Україні робить мир вірогіднішим зараз. Тобто корупційний скандал в Україні є вигідним Ерефії. Тобто Ерефії вигідна і корупція в Україні, і вигідний корупційний скандал Тому що цю от корупцію і викриття корупціонерів в Україні використовують для того, щоб зруйнувати централізовану владу в Україні. Але оця от група Дмитрієв, Ушаков, вони протистоять е, Лаврову, вони протистоять, наприклад, Захарова заявила, що Міністерство закордонних справ Ерефії не бачило жодного трампівського плану. Ну, це, скажімо, Вітковсько-Дмитріївського плану з двадцяти восьми пунктів, і там теж в Московії багато хто незадоволений е, такого роду речами, оцим самим планом. На місце Лаврова, до речі, мітить Вайно. Взагалі зараз кажуть, що основа – це розведення військ, а от все інше лайно буде уже вкладатися в договір, який після розведення військ буде якимсь там боком укладатися. В цьому договорі також буде прописано не тільки обмеження по чисельності українських збройних сил, а також і те, що українські збройні сили не будуть мати певної техніки, далекобійних ракет, що не буде постачання озброєнь з боку Сполучених Штатів і значної частини зброї з Європи. Ми з вами зі здивуванням бачимо, що Зеленський поки що тримається, не приймає всіх цих планів, не приймає плану часткової капітуляції, намагається вирулювати за допомогою наших європейських партнерів, яким теж категорично не подобаються пропозиції Сполучених Штатів і Ерефії в цьому плані. В цьому його треба підтримати. Звісно, Трамп хотів би добитися, щоб він подав у відставку зараз в зв'язку з корупційним скандалом, але це нам категорично невигідно за Конституцією. Замість нього буде тимчасово рулити Стефанчук, очільник Верховної Ради, спікер Верховної Ради. Це людина без політичного майбутнього. І, звісно, він підпише будь-які трампівські плани, які йому будуть нав'язувати. Колективне керівництво країною, якого хочуть добитися порошенківці, Юля і взагалі всі, хто там зараз присутній в Верховній Раді, це так само шлях до поразки. Яка є одна хороша риса у Зеленського? Він, так би мовити, президент спротиву, президент національної оборони. Залишитися в пам'яті людей та навіть у власній пам'яті як президент капітуляції він категорично не хоче. Він в цьому смислі є більш твердою людиною, ніж вся політична альтернатива на сьогоднішній день, яка є в Україні. Тобто, звісно, ви скажете, що є іще більш міцні люди, ніж Зеленський, та сто відсотків є. Є серед командирів батальйонів, серед командирів рот, навіть серед командирів взводів більш міцні люди, ніж Зеленський. Можливо, є ще якісь люди десь там, от хтось там, можливо, сидить в Лондоні, хтось іще. Але для того, щоб їм Обійняти посаду Верховного головнокомандувача потрібні роки. Натомість справа вирішується просто зараз. От просто зараз. Ви не відкопаєте з землі Степана Бандеру і не поставите його на чолі України сьогодні. Ми можемо мріяти з вами про що завгодно, але є отака от реальність. От є те, що є, і є тільки ті люди, які є. Натомість ті політичні сили, які представлені в Україні, ті політичні лідери своїх оцих от всіх речей, вони, скажімо, слабкуваті. І ми бачимо по їхніх вимогах. Тобто вони, їхні вимоги зводяться до того, що, будь ласка, пустіть нас керувати, тобто пустіть нас до корупційних потоків теж. Вони не ставлять е, принципових вимог, про які ми з вами теж говорили. А принципові вимоги можна було би скористатися цим черговим корупційним скандалом для того, щоб поставити вимогу, е, політичну вимогу, оформити її в законопроект, наприклад, скорочення бюрократії, кількості чиновників в Україні, наприклад, втричі. Державне управління від цього б не постраждало, навпаки, тільки виграло. Україна би значно менше би витрачалася б на утримання бюрократичного апарату, у нас збільшилася би база для мобілізації. В Україні все було би чудово в цьому смислі, але такий законопроект навіть не запропонований досі в Україні. Вони б мали би поставити вимогу оптимізації економіки, тобто роздержавлення монополій і державних акціонерок. Вони цього не зробили, хоча це так само міг би бути приток грошей в казну, і це, очевидно, зменшення бази корупції. Вони не поставили вимогу, наприклад, зміни законодавства про місцеве самоврядування, адже очевидно, що в місцевого самоврядування треба забрати гроші на війну, ну, значну кількість грошей на війну. Бюджети органів місцевого самоврядування формуються неправильно в часи війни. Адже все це добре в мирний час, але під час війни, само собою, у органів місцевого самоврядування не повинно бути грошей на клумби. Ті гроші, які вони хочуть витратити на клумби, у них треба забрати на користь безпілотників. Нестача безпілотників на багатьох напрямків фронту. Московити переважають нас не тільки в кількості піхоти, вони переважають нас і в кількості безпілотників сьогодні. Це неприпустима річ. А ми могли би переважати і в кількості безпілотників, якби ті гроші, які є в державі, використовувалися більш раціонально. Але вони не використовуються більш раціонально, тому що є місцеві органи влади, які їх використовують, є дурні чиновники, звісно, є корупція, звісно, є багато дурощі в закупівлях, і, звісно, у нас є державні підприємства, і головним бізнесменом в країні є бюрократія, а не якісь там буржуї. І ви можете як завгодно не любити буржуїв, я сам не люблю буржуїв, вони не дають мені грошей. Але ви чули коли-небудь останнім часом про корупційні скандали в металургії? Я от не пригадую.
Можливо, там є корупція, але ми про це не чули. Просто тому, що вони всі приватизовані, ці підприємства металургійні. А про корупційні скандали в аграрному секторі я чув, це тільки та частина аграрного сектору, яка належить сільгоспакадемії і тільки на державних землях. От там є корупція. А там, де фермери або навіть латифундісти, яких я не люблю, там нема корупційних скандалів, і навпаки, експорт продукції сільського господарства дає дуже велике надходження в державний бюджет. А корупції чомусь немає. Просто тому, що там приватні особи всім цим займаються. А якби аграрка у нас була в руках держави, то там би були б суцільні корупційні скандали. Там, де є держава, там суцільні корупційні скандали. А там, де є приватний бізнес, там значно менше корупційних скандалів. Звісно, що приватизація всього і розпродаж багатьох державних акціонерних компаній, комунальних підприємств не вирішить повністю все питання з корупцією, але просто це зменшить базу корупції на дев'яносто відсотків. У нас на дев'яносто відсотків стане менше корупції в цьому випадку. Це дуже проста думка, і все це перевірено в дуже багатьох країнах. В дуже багатьох країнах, але о, наше населення і головне, що наші політики і депутати Верховної Ради не можуть допетрати до цього. Вони не здатні нічому вчитися. Здавалося би, перебування довгі роки в складі Союзу Радянських Соціалістичних Республік мало би виробити ненависть до соціалізму у всіх українців. Тим не менше, ні, соціалістичні уявлення побутують в головах більшої половини українців по сьогоднішній день. Тим часом в Сполучених Штатах Трамп підписав закон про публікацію плівок Епштейна. Ви знаєте, що, як з'ясувалося, значна частина американської еліти була задіяна в педофілії, в педофільському скандалі. Все це відображено на плівках Епштейна. Там уже починаються відставки, і ще навіть до початку публікації, наприклад, ректор Гарварду, який фігурує на плівках Епштейна, як любитель педофілії, подав у відставку. Трамп збирається робити слідство по Клінтону, який теж був, виявляється, задіяний в цих всіх педофільських речах. От я не знаю, от на вашу думку, напишіть, будь ласка, в коментарях, що є гіршим, педофілія чи корупція? От у нас тут наша національна розвага корупція у наших бюрократів і урядовців, і посадовців. В Сполучених Штатах педофілія. Хто вам здається кращим? Коротше, браття, ситуація складна, корупційний скандал, мирні пропозиції Трампа. Я не знаю, що гірше. Мирні пропозиції Трампа мені здаються гіршими, ніж корупція в Україні, але це справа смаку.
Але ми бачимо, що Бог за нас. Я це бачу навіть на прикладі батальйону «Братство». І тут зараз е, в секторі, в якому воює «Братство», дуже багато ворожих безпілотників, там все перенасичено безпілотниками, і тому дуже важко діяти, дуже важко, як і в багатьох інших місцях на фронті, дуже важко, наприклад, евакуйовувати поранених. От у нас один поранений пролежав на місці поранення, е, там поранення ноги дуже суттєве, турнікетом притягнуло, три доби не могли його евакуювати, а інший поранений в іншому місці теж наш пролежав дві доби, не могли евакуювати. Для того, щоб евакуювати, це дуже складно з тих місць під ворожим вогнем, під ворожими безпілотниками. Все це було, і була розроблена операція. Хлопці молилися, щоб був туман в цю ніч, коли буде оця от спроба їх забрати звідти. Туману не було. Один з наших братів, це старший чоловік Петрович, сів на автівку і просто поїхав за ними. Ніхто не вірив, що він може вижити сам, що ця автівка тут таки не буде підбита ворожими безпілотниками, причому одразу кількома. Він зумів забрати обох, причому з різних місць, і жоден безпілотник не прилетів. Всі сприйняли це як диво. От вам здається, просто так співпало. Але насправді, коли перебуваєте на місці, коли от ви бачите, як все це відбувається, і коли відбувається така от операція, що просто людина сідає на автівку, їде в місце, де просто безпілотників як хмар на небі, і е, забирає, нахабно забирає поранених, і ви зрозумієте, що Бог в цей момент присутній. І от один той, що пролежав три доби, коли от не можуть евакуювати, це позначається на нирках. Починають погано працювати нирки, відмовляти на турнікеті, коли людина, ну це страшна річ, там я не буду пояснювати всю медичну основу цього, але хто в темі, той знає. І от його доставляють нарешті до шпиталю, і лікарі кажуть, що ну, він швидше всього не виживе. Не виживе вже такі показчики нирок, крові, навіть сеча чорна, це вже все, власне кажучи, смерть. І хлопці стають в молитві, за нього починають молитися. Через годину дзвонять лікарі і кажуть, що відбулося диво. У нього нормалізувалися всі аналізи. Причому нормалізувалося настільки, вони кажуть, подивіться на сечу. <laughs> Буквально мені незручно про це говорити. Присилають відео сечі людини.
Що у немовляти. Розумієте, це означає, що нирки функціонують, що у немовляти. Такого не може бути, і тим не менше це сталося. Тобто людину, яку вже майже поховали фахівці, через годину аналізи показують, що людина не тільки буде жити, а буде жити і непогано. Там буде ампутація, але ну, людина вижила і чудово. З другим хлопцем, який пролежав менше двох діб, одразу після цього виявилося, що у нього теж важкі показчики, там була ще складна, складний момент, евакуювали його далі уже в київський госпіталь на гелікоптері. І були так само ці проблеми, але і проблеми дуже суттєві виявилися так само і з нирками, ампутація по обох ногах і все таке інше. Але е, теж буквально молитва в короткий час е, забезпечила те, що зараз його життю вже нічого не загрожувало, а загрожувало, загрожувало його життю. Тобто, браття, молитва – це єдина технологія з усіх, які є в світі, яка працює. Вона працює безвідмовно. Звісно, це не магія. Якщо ви зараз помолитеся, щоб Бог подарував вам мільярд доларів, цього не станеться. Але тоді, коли ми молимося за своїх братів, коли це категорично необхідно, коли ми чисті в своєму бажанні, то молитва працює завжди. З нами Бог. Бог з братством, Бог з пораненими братства, Бог насправді силами оборони України і Бог з Україною. І незважаючи на корупційні скандали, незважаючи на все наше свинство, незважаючи на відпадіння від Бога великої частини населення України, незважаючи на американців, незважаючи на московитів, Україна виживе і стане мечем Бога живого в третьому тисячолітті. Не майте в цьому жодного сумніву, браття, моліться за це, вірте в це, і по вірі вашій вам буде. Амінь.